Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми будемо вивчати двоскладне речення. А саме пригадаємо, що таке головні та другорядні члени речення. Більш детально вивчимо підмет. Отже, згадуємо, що двоскладне речення – це таке речення, у якому наявні і підмет, і присудок. Між підметом та присудком існує певний граматичний взаємозв'язок. Присудок потребує підмета, а підмет підпорядковує присудок. Другорядні члени речення залежать від головних або від інших другорядних. До групи підмета відноситься означення та прикладка як різновид означення. До групи присудка відноситься додаток і обставина. У свою чергу означення може бути залежним від додатку чи обставини. Давайте розглянемо на прикладі. З дитинства я чула українську мову від своїх батьків. Хто? Я – це підмет. Що робила? Чула – це присудок. Чула що? Мову – це додаток. Мову яку? Українську – це означення. Чула від кого? Від батьків. Це додаток. Від батьків чиїх? Своїх – це означення. Чула з якого часу? Відколи? З дитинства – це обставина. Як бачимо, питання до додатків та обставини ми ставимо обов'язково від присудка. А ось в даному реченні до означень ми ставимо питання від інших другорядних членів речення, але аж ніяк не від присудка. Розберемо більш детально, що таке підмет і які способи його вираження. Підмет – це головний член двоскладного речення, який означає особу, предмет, опредмечену дію чи абстрактне поняття та відповідає на питання «хто», «що». Наприклад, доля людини значною мірою залежить від оточення. Що доля – це підмет, це абстрактне поняття. Ще один приклад. Плавання стало частиною Олімпійських ігор з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Що плавання – це підмет, це є опредмечена дія. Це іменник, який утворився від дієслова «плавати». За способом вираження підмети поділяються на прості та складені. Простий підмет виражений одним словом, найчастіше іменником чи займенником, рідше іншими частинами мови в значенні іменника. Навіть може бути інфінітивом, тобто неозначеною формою дієслова.
Наприклад, ми зайшли у порожній вагон. Хто ми? Це підмет, виражений займенником. Семикласники підійшли до цього завдання творчо. Хто семикласники? Підмет виражений іменником. Протяжне агоу лунало лісом. Агов – це вигук. Черговий відповідає за дотримання порядку. Хто черговий? Це субстантивований прикметник. Поїхати в Карпати – моя мрія. Що поїхати? Підмет є мрія – це присудок. Отже, підмет виражено інфінітивом. Складений підмет виражений двома й більше повнозначними словами. Способи вираження складеного підмета. Складений підмет може бути виражений сполученням двох іменників або займенників з прийменником з або із. Наприклад, директор з підлеглим зайшли в кабінет. Ми бачимо тут директор – це іменник, з підлеглим – це ще один іменник і прийменник з. Отже, це все буде в нас такий підмет великий. Зайшли – це присудок. Присудок вжито у множині. Ще один приклад. Дехто з них не знає життя. Дехто з них – це в нас займенник з ще одним займенником. Кожний із учнів отримав документ. Кожний – це займенник, учнів – це іменник. Отже, займенник з іменником. Ще складений підмет може бути виражено сполученням числівника з іменником або сполученням із кількісним значенням, також зі словами багато, мало, чимало, стільки, скільки. Давайте розглянемо на прикладі. На озері три качки полохливо озиралися. Ми тут бачимо числівник три і іменник качки. Ще одне речення. Група туристів заселилася в готель. Група туристів – це в нас словосполучення із кількісним значенням. Отже, група – це таке слово, яке позначає кількість. Так, туристів – це іменник. Це все буде підметом. У однім величезнім лісі жило стадо оленів. Стадо оленів, знову ж таки, в нас словосполучення із кількісним значенням. Багато літ перевернулось, води чимало утекло. Ми бачимо слово «багато» і іменник «багато літ». Так, це все буде підметом. Води чимало, правильно буде чимало води, так, чимало, знову ж таки, слово чимало і іменник. Це буде все підметом. Також складений підмет може бути виражено складною власною назвою. Наприклад, Іван Марчук, ім'я і прізвище, так? Легенда українського живопису. Це буде складений підмет. Ще «Зійшов місяць над Дніпром» намальована у техніці пльонтаризму. «Зійшов місяць над Дніпром» – це назва картини. І все це буде складений підмет.
Також складений підмет може виражений бути фразеологізмом. Наприклад, сунути свого носа в чужі справи – звична для нього манера поведінки. Ось весь цей фразеологізм, ми його не розділяємо на різні члени речення, ми його підкреслюємо підметом сунути свого носа в чужі справи. Це все буде підмет. А присудок – це є манера поведінки. Ще один приклад. Прометеїв вогонь ніколи не згасне в серцях героїв. Прометеїв вогонь. Ми бачимо фразеологізм, і ми його повністю підкреслюємо підметом. Не вогонь чий Прометеїв, а повністю все підкреслюємо підметом. І присудок не згасне. А тепер давайте потренуємося правильно знаходити підмети у реченнях. Перше речення. Настав час для відпочинку. Хто що час – це підмет, він виражений іменником, отже, це простий підмет. Друге речення. Усе оповив золотавий серпанок вечірньої пори. Хто що серпанок, що зробив оповив, оповив що усе. Не плутаємо, так, усе це буде додаток, а підмет – це серпанок. Підмет у нас простий, виражений іменником. Третє речення. Ліворуч три дівчини, освітлені сяйвом річки, пускають на воду вінки. Хто що? Три дівчини, що роблять, пускають. Підмет у нас вже буде складений, він виражений числівником та іменником. Четверте речення. Пане Попель, розмовляти з вами – велика приємність. Розбираємо. Що розмовляти є приємність. Пане Попель – це звертання. Воно не є членом речення. Отже, підмет в нас виражено інфінітивом, і він простий. П'яте. Супутниками її творчого життя були акварель із гуашшю. Розбираємо. Хто що? Акварель із гуашшю. Що робили? Були супутниками. Отже, акварель із гуашшю. Ми бачимо складений підмет, і він виражений іменником у називному відмінку, плюс іменник у орудному відмінку з прийменником із. Шосте. Багато творів Марії Приймаченко експонуються в Парижі, Празі, Монреалі, Києві. Розбираємо. Багато творів – це підмет. Вони що роблять? Експонуються. Отже, ми бачимо, це складений підмет, він виражений словом «багато» плюс іменник. Сьоме речення. Південна риба містить сорок три зорі, видимі неозброєним оком. Ми бачимо південна риба, обидва слова написані з великої літери. Це назва сузір'я. Це власна назва, так, і це два слова. Отже, цей підмет в нас буде складений. Так, і він виражений власною назвою, це назва сузір'я. На цьому урок завершено. До побачення!